Це старе укриття радянських часів, яке облаштували та оновили волонтери Зеленого театру. Воно розраховане на сто місць та автоматично відкривається у випадку повітряної тривоги. Його продовжують вдосконалювати, та вже зараз воно може приймати людей.
Обережно тут сходинки такі. І ось укриття, де двері такі доволі плотні, тобто треба ручку ось так натискати і заходити. Ми опиняємось у першій кімнаті укриття. Стосовно, ось ми побачили двері, я хочу сказати, що двері, на них встановлений електронний замок. Це те, на що ми збирали разом з нашими театралами, разом з містянами. Тобто спочатку ми оголосили толоку, куди прийшли волонтери, вони допомагали нам прибирати тут, вони відчищали усі ці стіни, тому що вони були у такому нагарі. Ми вирішили зробити такий соціально важливий проєкт і подарувати це укриття, повернути його місту, щоб воно використовувалось, використовувалось як потрібно. І тоді вже ми почали розроблювати необхідну документацію, спілкуватись з органами, з Де Ес Ен Ес, і потім звідси вивезли п'ятнадцять кубичних метрів сміття, тому що тут взагалі усе було у смітті. Трішечки прибрали, ми провели електрику сюди і вже тоді оголосили толоку. Також тут ще одна кімната, ми встановили тут таку шафу і маленький спойлер, плануємо оголосити збір книжок українською мовою, аби люди могли, ну, наприклад, людина не хоче дивитись новини, не хоче там заліпати у телефон, вона може взяти там будь-яку книжку і просто почитати її. Це найбільша кімната, але, мабуть, найцікавіше, тому що взагалі дуже рідко можна побачити, що в укритті є ось такі всілякі штуки. Я маю на увазі картини ці, тому що їх створили, їх створила команда Зеленого театру, тобто розробили проєкт, як це взагалі буде бачити, виглядати, і потім розмалювали.
Прочитав, що тут нещодавно відкрили укриття, так обустроїли, дуже м, так гарненько, <laughs> скажімо так. І я вирішив, якраз тривога, треба піти, дізнатися, де воно. Якраз недалеко від роботи, і вирішив прийти сюди, подивитися, де воно, щоб знати, коли, куди йти, коли повітряна тривога.